Це було справжнє собаче свято. Проте власники хвилювалися більше, ніж на полюванні. На подібних спеціалізованих виставках визначають кращі мисливські породи собак. Відтак обрані чотирилапі у базі для племінного розведення.
Сьогодні оцінюють екстер'єр собаки, шерсть, зуби, її походження. І це все оцінюється, ну, балами.
Найцікавіше за канатами рингу. Непомітне для стороннього глядача прискіпливо оцінюють експерти. Вивчають кожну породу, чи немає якоїсь фізичної вади. Навіть в зуби зазирають. Все має бути досконалим.
Собаки на ринзі породні, всі виставлені, всі привиті. Радують усі собаки, вони нарядні, такі приведені в порядок. Трошки лайки не готові ще, не всі вилиняли, але собачки хорошо виглядять, хороші у них, і видно, що хазяїни годують добре їх.
На місцевості обладнали два ринги. Окремо виступають лайки, гончаки, лягаві, а також норові собаки.
Срібну медаль, друге місто в Полтавській області. Це по як 3 роки їй було. А так, зараз дуже добре заробила, відмінно. Винослива, хороша в охоті, гарно працює, послушна.
Собака отримала диплом і оценку «очень хорошо».
Сьогодні я приїхав із молодим жліцом, розраховую, ну, на хорошу оцінку.
Собаки зараз рік. Собака має три дипломи третього ступеню. Собака переведена до другого класу і надано їй право в'язки.
Це в інших собаче життя, від якого вони бувають і кусачими. Ці ж персони поважні і всім своїм виглядом показують – знаємо собі ціну. На будь-яку кістку не кидаються. Їхнє ремесло майже королівське – полювання.
Ми полювали на лисицю. Лисиця також зараз у нас єнот з'явився, і охотимося, полюємо них на єнота ще.
Зі своїм молодим дратхаром я полював на перепела, вальдшнепа, куріпку, фазана, зайця.
Испытания всевозможные там, лиса, кабан. Это универсальные собаки, как бы, которые могут работать по всем видам дичи. Что имеем?
Серед учасників як досвідчені мисливці, так і ті, хто вивчають ази полювання. Запорукою успіху собаки вважають родовід. Генетична спадковість дуже важлива. І все б нічого, аби собаки не губилися.
Собака вже стає зрілий, він, ну, преслідує звіря, должен преслідувати, поки звір буде, ну, мисливцем добутий. І нерідко, як звір приходить чужий, звір круга не робить, а входить і уводить собаку далеко, ну, за межі району. І тоді собака може, якщо в туманну погоду або вечір наступає, собака практично може не вернутися.
Донедавна такі виставки влаштовували щорічно, та через бюрократію участь в змаганнях брали лише грошовиті власники чотирилапих.
Я ніколи не погоджуся з тим, Що людина, яка має бажання тримати собаку, вкладає в неї душу, гроші і все інше, а потім ще повинна платити дорого за те, що якісь довідку їй дадуть або що інше. У нас це не прийнято.
Отже, виставка 2016 – це, сподіваються організатори, відродження традицій, адже і власники унікальних порід, та й самі чотирилапі щоразу доводять, настільки це важко, приємно та й без перебільшення зворушливо – дружба людей і собак.